Аби зварити смачного борщу, за овочі доведеться поторгуватися. Ціни на них за останній тиждень холодів суттєво зросли, кажуть у Державній інспекції контролю за цінами, в середньому на 10%.
Суттєве підвищення спостерігається в нас по овочах. Це капуста білоголова. Вчора були відмічені ми також. В нас на даний момент, за нашими даними моніторингу, значить, капуста 2,12, порівняно з попереднім періодом гривня 85. Ріст відбувся на 14,6%. Морква з 2,82 до 3,49. Буряк з 2,64 до 3,10.
Вартість борщового набору підскочила, хоча з основним його компонентом – картоплею у нас проблем немає, кажуть в обласному департаменті агрополітики. Перевиробництво бульби у нашій області сягає 9 разів. Тож ріст цін та підвищення попиту – все це спекулятивні моменти.
Перевиробництво картоплі в Хмельницькій області при тому споживанні сягає десь в 9 разів перевиробництво. Так що картоплі є.
Не все гаразд із вартістю іншого стратегічного продукту для українського села – молоком. З населених пунктів області поступають тривожні сигнали. Закупівельна ціна на молоко знизилася, кажуть селяни.
Незрозуміло, чому ціна за січень місяць впала до 2 гривні 50 копійок. Йдуть скарги до нас.
А от великі торгівельні мережі навпаки пропонують молочну продукцію за коригованими цінами. От і виходить селянину збитки, а бізнесменам комерційна вигода.
Молоко жирністю 2,5%, значить, підвищилось в межах на 4,7%, тобто з ціни 7,58 до 7,94. Аналогічна ситуація в нас і по сметані. Ріст відбувся на 1,8%, масло вершкове на 1,2%.
В адміністрації пропонують єдину альтернативу спекуляціям – сільськогосподарські ярмарки. Їх у минулому році, згідно подань районів, було проведено аж 351. Хоча ця кількість викликала підозру у обласних посадовців і цифру обіцяли перевірити.